Хочу з вами поділитися таким досвідом, який мені нагадав, що вік живи, вік вчися. От така рослина золотушник, і ми всі її неначе добре знаємо. І я вже, чесно кажучи, не звертала уваги навіть на неї, тільки в випадку, коли виглядаю, чи не нема, нема на ній якихось цікавих комах. І от квітне він, і одинокі рослини, і такими цілими масивами. Але я, гуляючи, помічаю дещо дивне. От я дивлюся, квітне золотушник. А тут якийсь золотушник поруч, в тих же умовах, на, ті, на тому ж ґрунті, при тому ж поливі освітленні, тільки росте, росте вищий за попередній і тільки збирається квітнути. Я бачу, що це золотушник, але я розумію, що щось тут не те. І от я повернулася додому і почала з'ясовувати, що відбувається. І виявила, що окрім всім відомого золотушника канадського, який ми всі знаємо і сваримо, бо це агресивна рослина, займає великі площаді, площі, у нас в Європі росте декілька видів золотушника. Один з них золотушник звичайний, але я бачу навіть по фото, що то ну, зовсім не він. А також є золотушник гігантський. І от тоді я стала з'ясовувати, читати опис, а як же мені розрізнити, який з золотушників який? У золотушника гігантського одною з ознак, за якою визначають вид, стає голе стебло, сизувате і з таким сріблястим нальотом. І от я дивлюся, що той золотушник, який вже майже відцвітає, зацвів раніше, от він має такі ознаки, і у нього відсутні ворсинки, і навіть нижня сторона листя повинна бути гладка, без ворсинок. Ну, от я її зафіксувала, так, подивилася на стебло. Тепер я хочу перевірити рослину, яка росте поруч. От вона тільки-тільки збирається квітнути, ви бачите, вища, такі суцвіття збираються дуже великі. І я дивлюся, ближче розглядаю стебло цієї рослини. І я бачу, що саме ця рослина, яка тільки збирається квітнути, має, ну ви всі бачите, да, таке волохате стебло, з ворсинками. І подивимося на листя. Ну, листя не дуже відрізняється, але тим не менш. От я подивилася на стебло, подивилась на саму рослину. Я бачу, що це різні рослини. І буду, звісно, ще просити поради фахівців. Але я думаю, що от, от я тепер знаю два види золотушника. Золотушник канадський, золотушник гігантський. І за допомогою фахівців, я думаю, що я цю інформацію підтверджу і ділюся цими знаннями з вами, що не можна ні в чому бути впевненому. Завжди треба бути уважним, по-перше, а по-друге, перевіряти. І це цікаво. Це ти взнаєш щось нове, і цим природа й прекрасна, що ніколи не буває нудно, завжди є щось новеньке. От іду далі досліджувати, шукати щось цікаве і ділитися з вами.